Всім привіт! Ви на каналі Квітуча Україна, і сьогодні я збираюсь пересаджувати свої папороті та калатеї на гнотовий полив. Але не прив'язуйтесь до гнотового поливу, бо сьогодні ми мішаємо ідеальний ґрунт для ароїдних рослин, які в такому ґрунті будуть почуватися добре, незалежно від того, поливаєте ви водичкою його зверху, або ця рослинка стоїть у вас на гнотовому поливі. Отже, для всіх цих ароїдних рослин найважливіше в ґрунті те, щоб він був максимально повітряний і легкий. Він має бути пухким. Для цього я беру кокосове волокно, яке я попередньо промила, оскільки воно утримує дуже багато солей в собі, і це може бути шкідливо для рослин. Як промивати кокосове волокно, посиланнячко ось тут зараз буде. А далі також я взяла торфяний ґрунт, у мене туди додано трошки перліту та пенопласту, але не зважайте на це, це може бути просто звичайний ґрунт, куплений в магазині для декоративно-листих рослин. Деревне вугілля, ґрунт для орхідей, не обов'язково саме такий, а я його взяла тільки через те, що не було окремо у магазині соснової кори, а вона мені дуже потрібна, а також не було моху сфагнуму. Він не є обов'язковим, але якщо він є у ґрунті, то це також дуже-дуже корисно. Ось тут видно трошки є. Це також можна взяти окремо. В деяких магазинах соснова кора мілкої фракції продається окремо, ви можете купити її окремо, домішати і теж так підійде. Агроперліт. Він дуже легкий, він дуже пильний, якщо його використовувати ось так у чистому вигляді, висипати в ґрунт. Тому, якщо вам його потрібно багато, рекомендую трошки надрізати пакет, налити туди водички, ось таким чином його поперевертати, і тоді пилу буде набагато менше. Почну я з основи. Це ґрунт, який у мене намішаний для фіалок, торф з перлітом та пенопластом. Як я вже сказала, ви можете взяти звичайний ґрунт для декоративно-листих рослин. І беремо 4 частини будь-яким мірним стаканчиком або ось такою лопаткою і насипаємо у ємність, де ми її будемо розмішувати. 4. Є. Далі я додаю одну частину деревного вугілля. Воно також має бути максимально мілкої фракції. Якщо потрапляють ось такі великі шматочки, ви можете його просто ось так помільчити. Якщо ламається погано, просто виймаєте.
Деревне вугілля запобігає загниванню коріння. І якщо у вас калатейки стоять на гнотовому поливі, це дуже важливо, тому не нехтуйте цим моментом, додавайте обов'язково в калатеї. І в такому випадку вона на гнотовому поливі буде почуватися чудово. Так, ось так я помільчила деревневе вугілля. Ось такі шматочки можна лишати. Далі до свого ґрунту я додаю одну частину соснової кори з мохом сфагнумом. Можна навіть трошки більше додати. Соснову кору калатейки люблять. Не дивлячись на те, що у мене в основному ґрунті вже був перліт, я все одно його додаю трошки. Якщо у вас звичайний ґрунт, то ви додаєте перліту так само одну частину, як ми і робили одну оцією лопаточкою. Я просто ось так насиплю трошки, щоб приблизно у мене там була якраз оця одна частина. І наступний інгредієнт, який ми додаємо, це кокосове волокно. Його також має бути приблизно одна частина. Ми його обов'язково нарізаємо на ось такі шматочки, десь по 3 см. Тут у мене вже трошки нарізано. Я після промивання його нарізаю на шматки для того, щоб його легше було зберігати і потім ось так використовувати. Оскільки воно досить об'ємне таке, лопаткою його відміряти важко, я відмірюю на око. Ось така у нас виходить історія. Тепер це все добряче вимішуємо. Ось такий пухкий, рихлий, вологоємкий ґрунт у нас вийшов. Саме такий ґрунт ідеально підходить для калатей та всіх ароїдних. Задача зробити так, щоб він не злежувався в одну грудку, а був повітряним легким і давав нашому корінню не тільки вологу, а і повітря. Якщо лишаються ось так от фракції комочками, це не страшно, потім при вкладанні ґрунту у горщик можна це легко виправити. Ось такий легкий і пухкий ґрунт у нас вийшов. Це і була наша основна задача – зробити так, щоб калатейкам та всім іншим нашим ароїдним рослинкам цей ґрунт давав не тільки вологу, а ще й повітря. Також він ідеально підходить для монстер будь-якого типу, як і манки, і андансоні, так і для великих монстерочок.
Такий ґрунт можна купити і готовий, у деяких продавців вже намішаний, але я дуже раджу вам спробувати намішати це самостійно, це виходить набагато дешевше. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим, корисним та пізнавальним. Нехай ваші рослинки ростуть здоровими. Ну а ми з вами зустрінемось в одному з наступних відео. До нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.